Привіт! Сьогодні хочу поговорити з вами про користь персиків. Якраз я сиджу під деревом персика, і на них висять такі от чудові плоди. Попри те, що персики мають чудовий смак, вони ще й дуже корисні, мають лікувальні властивості. Проте ці фрукти можна їсти не всім. У 100 грамів персиків міститься 46 кілокалорій, тому вони є одним з низькокалорійних фруктів. У персиках містяться такі мінерали, як кальцій, залізо, магній, фосфор, калій, натрій, цинк, марганець, фтор і селен. Фахівці з ароматерапії переконують, що аромат персиків здатний діяти як антидепресант. Ці фрукти сприяють покращенню діяльності мозку, пам'яті, підвищує концентрацію уваги. Персики корисні дітям та вагітним жінкам, а також людям із зниженим гемоглобіном. Однією з головних властивостей персика є його загально зміцнююча дія. У персиках є велика кількість вітамінів А, С і Б. Тому фрукти рекомендовані для вживання після тривалої хвороби. Один персик надає 3/4 необхідного людині вітаміну С. Каротин, що міститься в персику, допомагає судинам і перешкоджає переродження клітин. Якщо ви хочете мати гарну оксамитову шкіру та зберегти ефект надовго, то регулярне вживання персиків допоможе покращити живлення шкіри і утримує вологу в клітинах, попереджаючи появу зморщок. Персиковий сік потрібно вживати при шлунково-кишкових хворобах, зокрема при зниженій кислотності шлункового соку. Персики мають сечогінну дію та сприяють виведенню піску з нирок. Навіть оси їдять.
плоди з дерева. Наблюдаю таку картину. Що ще цікаво я знаю про персики. Фрукти рекомендують їсти при серцевих захворюваннях через солі калію, які позитивно впливають на серце. Навіть є шкода від персиків. Персики не можна вживати людям з такими захворюваннями. Індивідуальне несприйняття або алергію на персики, цукровий діабет. Тут головне не зловживати. Ожиріння, гастрит з підвищеною кислотністю, виразкова хвороба, розлади шлунку, діарея, будь-які захворювання шлунково-кишкового тракту, при яких необхідно обмежувати вживання свіжих фруктів. Будь-хто може заробити розлад травлення, якщо будуть харчуватися лише персиками. Якщо вам це відео було цікаве чи корисне, поставте лайк. Отаке налипання плодів і отакі нам потрібні персики. Починаємо збір. Оси теж люблять ласувати.